Ніхто не очікував, що полонених будуть сотні. Тепер у українців виникли проблеми з їхнім оформленням, переправкою в Україну та розміщенням. Українські військові під час операції у Курській області зіштовхнулися із несподіваною проблемою занадто великою кількістю полонених росіян. Про це увечері в неділю, 11 серпня, повідомив український військовий журналіст Андрій Цаплієнко. За його словами, ніхто не очікував, що полонених будуть сотні. Переважно це строковики, які здаються без бою. Тепер їх потрібно задокументувати, записати на відео та доправити в табори для військовополонених, які мають бути підготовлені до прийому одразу великої кількості людей, тож логістика працює на межі можливостей, зазначив Цаплієнко. Він також опублікував фото і відео з десятками полонених російських військових. Нагадаємо, у неділю також стало відомо, що військові із 225 ОШБ розбили підрозділ чеченців Ахмат. Було опубліковано відео з ними. За даними засоби масової інформації, ЗСУ просунулися на 30 кілометрів вглиб Росії. Також журналісти повідомляють про постійний потік бронетранспортерів і танків, які рухалися в бік Росії.